Є знижка на цей автомобіль, між іншим, класно. Власник позвонив, каже: "Пацани, спустіть ціну, тому що, ну, реально горить, треба продати". Я вам показую таку BMW.
А БМВ маршрутки не роблять, аби ви собі знали.
Ви візьмете за 14 200. Це реально халява. 2015 рік, 2 літра бензин, 169 оригінального пробігу. Що ми маємо? Ми маємо повний привід, маємо управління сидінь, маємо 4 шклопідіймача, дерев'яні вставочки, управління на рулі маємо, мультимедію. Ну, в принципі, класний автомобіль. І маємо ще панораму аж до задніх сидінь. Позаду, дивіться, залітайте. Тут просто, коротше, кайф, рай для людей, які люблять далеко їздити, тому що тут комфортні сидіння. Так що автомобіль халявний, 14 200 ціна, ще буде знижечка. А саме головне, що цей автомобіль ви можете взяти навіть і без грошей. Що вам для цього потрібно? Лише приїхати до нас на майданчик, сказати: "Хлопці, я не маю грошей, але хочу якийсь автомобіль". Все, ми подаємо заявочку, 15-20 хвилин, погодження є. На наступний день переформили, ви забираєте, катаєтесь і сплачуєте. Ну, за цей автомобіль десь буде в межах там від 500 гривень на добу. Це легко. І це не оренда, це одразу автомобіль реєструється на вас. Тобто ті номера, які ви бачите, будуть інакші, будуть в техпаспорті писати ваша фамілія. Тобто ви будете повноцінним власником і будете кататися і сплачувати. Легко, зручно, саме головне швидко. Вже багато людей в цьому переконались.